Добрий, відповідальний та талановитий. Таким пам'ятають хмельничанина Вадима Ангела його рідні та знайомі. Сьогодні вони завітали на вечір пам'яті героя. Сестра захисника ділиться. Вадим у всьому знаходив прекрасне та намагався відтворити це на папері, адже малювання було його найбільшим захопленням.
Коли вони були на завданні, у нього останнє фото було, він тримав ящірку. Ящірка сіла йому на рукавичку, і він підписав: <laughs> "Бачу тут дракона". У нього проявився талант ще з школи. В школі проявився, вчителі в школі сказали, що не втрачайте цей талант, вийдіть в художню школу. Батьки завели, і з того почалася кар'єра, так сказати, художника.
На заході також презентували декілька художніх робіт Вадима Ангела, зокрема автопортрет з дружиною. Методистка художньої школи, де навчався герой, каже, він був старанним учнем.
Він малював гіпси, Аполлона, Венеру, Діану, так як і всі абсолютно малюють діти. Ви знаєте, коли на відкриття виставки прийшли члени нашої спілки, сказали, що вони намальовані так, як це малюють студенти вже якогось там вищого навчального закладу мистецького, тому що в нього була надзвичайно тверда рука, дуже гостре око. Він вміг дуже гарно компонувати.
Після школи чоловік вступив до профтехучилища, згодом пішов на строкову службу, а в 2014 році брав участь в АТО. Служив за контрактом в одному із підрозділів Сил спеціальних операцій.
Перед повномасштабною війною він був в Польщі з дружиною, він закінчив свій контракт, був в Польщі з дружиною на роботі. Почалася війна, він зібрався і приїхав сюди.
Та навіть перебуваючи на фронті, Вадим Ангел не припиняв малювати. Побратим героя розповідає, захоплювався його талантом.
Я бачив його блокнот, де в нього були малюнки, він дуже гарно все малював. І в нього була мрія назбирати дуже багато із-під жестяних баночок таких кришечки, з яких він хотів зробити портрет мами в 3D. Надзвичайно добрий, веселий хлопець, надійний, на нього можна було покластися. І нам дуже прикро, що я можу казати за нього в минулому часі.
Вадим Ангел загинув 26 червня 2022-го під Сєвєродонецьком. У лютому 2023-го йому було присвоєно звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади». Також, згідно з указом президента, військовослужбовця посмертно нагороджено орденом за мужність третього ступеня. Нині пам'ять про нього продовжує жити у його малюнках. За життя він створив близько сотні робіт. Ірина Кондратюк, Микола Юрковський. Новини міста.